Тим часом в Одесі скасували заплановану сесію міськради. Засідання не проводили, щоби не провокувати нових зіткнень між проросійськи налаштованими мешканцями і прихильниками єдиної України. До міста прибув батальйон особливого призначення «Київ-1», повідомляє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Цей підрозділ створений на базі громадських активістів і відряджений для стабілізації ситуації. І сьогодні вже ховають перших загиблих Чорної п'ятниці.
В Одесі третій день жалоби за загиблими у сутичках 2 травня. Біля будинку профспілок, у якому втратили життя 38 людей, створили меморіал пам'яті. Люди весь час несуть квіти, запалюють лампадки.
Вообще независимо от того, кто это, какие, разве можно было, чтобы 30 человек заживо погибли, а 8 бросались, чтобы не угореть.
Тут складають альтернативні списки загиблих. Офіційно жертвами сутичок стало 48 людей. Шістьох сьогодні поховали. Проте у морзі судмедекспертизи лишається ще приблизно 20 невпізнаних тіл. Зниклими безвісті вважають 45.
Мы понимаем, что на сегодняшний день большое количество людей задержаны правоохранительными органами, они не могут связаться. Часть людей, как мы понимаем, видимо, скрываются от всех в том числе. Это тоже объективное обстоятельство. И опять же, часть людей, которые до сих пор не опознаны, это которые находятся в судмедэкспертизе.
2 травня міліція затримала 161 учасника заворушень. Всі представники промосковськи налаштованих організацій. Служба безпеки України стверджує, серед них п'ятеро громадян Росії. Та вже 4 травня прихильники федералізації прийшли визволяти своїх. До 300 людей рушили на штурм міського управління внутрішніх справ. Прорвалися у внутрішній двір, захопили два воронки. І ось міліція повідомляє, за рішенням прокуратури Одеської області буде випущено 67 затриманих. Така інформація з'явилася на сайті МВС. Це неабияк обурило генерального прокурора України, котрий твердить, жодних вказівок про звільнення учасників масових заворушень відомство не давало, позаяк такі дії є державною зрадою і безпосередньою підтримкою сепаратизму. Тобто міліція випустила заколотників без погодження. Коли вони йшли на волю, частина правоохоронців красномовно продемонструвала свою позицію. Саме бездіяльність одеських правоохоронців 2 травня вважають однією з головних причин великої кількості жертв заворушень. Приблизно о 15-й годині від Соборної площі мала стартувати мирна хода футбольних уболівальників на підтримку єдності України. На мітинг напали кілька сотень проросійськи налаштованих молодиків у шоломах та з битками. Згодом пролунали перші постріли. Цей хлопець став першою жертвою Чорної п'ятниці. За короткий час до учасників маршу єдності долучилися самооборонівці. Далі почалася справжня бійня.
Загиблих та поранених швидко більшало. Частину травмованих везли до лікарень у приватних автомобілях. Іншим надавали допомогу на місці.
Голову ранили. Стреляют, конечно.
А вот это вышло отребье с автоматами Калашникова. Сначала вверх, а потом по толпе. Притом по толпе зевак.
Стріляли просто за спин правоохоронців. Міліція зупинити сутички навіть не намагалася, нікого не затримувала. Дехто мав на формі такі самі червоні стрічки, за якими ідентифікували себе проросійські активісти. З часом сепаратисти почали тікати на Кулікове поле, де стояв облаштований їхній табір. Вони швидко створили барикаду на сходах будинку профспілок. Самооборонівці, яких було вчетверо більше, поступово загнали супротивників усередину. В обидва боки летіли коктейлі Молотова. Споруда загорілася, люди опинилися у пастці.
На всех этажах двери с центральных, ну, с фойе, получается, влево и вправо, все были забаррикадированы мебелью.
Восьмеро людей загинули, вистрибнувши з вікон, 30 задихнулися та згоріли. Втім, є й версія про невідомий газ у будинку, адже учасники сутичок гинули миттєво.
Видно было, что они погибли внезапно, очень быстро. То есть горело какое-то вещество, которое выделяло газ, и этот газ очень быстро повлиял на людей, которые потеряли сознание и умерли на месте.
Причини трагедії й досі з'ясовують. Розпочаті кримінальні провадження за фактами захоплення адміністративної будівлі, умисного пошкодження майна через підпал, масових заворушень, внаслідок яких утратили життя люди. Після бездіяльності одеських міліціянтів терміново змінили їхнього керівника. Новим головою МВС області призначено Івана Катеринчука. І в місто вже прибув батальйон особливого призначення «Київ-1». Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, НТН.